Доброго ранку, мої україночки, мої дорогі підписники. Сьогодні я от з масочками. Я вам розкажу, чому. Сьогодні я це покажу і розкажу. Знаєте, ви знаєте, що коли я щось продаю, я все випробовую на собі. І все те, що я продаю, воно дуже якісне і лічно для себе я його привезла. Але коли поїхала в Туреччину, якось на півроку я забула взяти маски. Тобто я їх взяла, але дуже, дуже мало. І вони в мене швидко закінчилися, і мені приходилося купувати турецькі. Але, мої дорогенькі, зараз я приїхала, привезла з собою конопляну продукцію, привезла з собою лисички і почала інтенсивно вживати і худіти конопляну продукцію, тому що взагалі організм збився після коронавірусу, він повністю збився. Після коронавірусу я поправилася більше, ніж на 10 кілограм. Я вже це казала, коли була в Україні, і про лисичку і конопляну продукцію буде відео окремо. Але знаєте, коли вам стає легше і ви починаєте літати, зразу що ви хочете? Дивитись за собою. Ось, скажімо так, я зрозуміла після того, коли в мене масок не було, коли вони залишилися в Україні, я зрозуміла, купуючи різні турецькі маски, думаю, ну, подумаєш, ну, можна купити, можна покористуватись. Я попробувала і зрозуміла, що то не те. Я зрозуміла, які в мене є хороші маски. І так, сьогодні я пробую прямо на собі, дівчатки, показую, і вони на тутовому шовкопряді. Ви знаєте, що я привезла їх з Китаю і користуюся ними до сих пір. Мої підписники вже поспіль 2 чи 3 роки, більше 3 років користуються. Набір перлина, ви знаєте, да? Є такі. І оці маски. Тільки я могла зрозуміти тоді, коли користуватись почала другими в другій країні, що мої просто шедевр. Ну, просто шедевр. І я така людина, що я не буду насильно робити якісь операції. Да, мені дзвонять, да, в Туреччині дешеві підтяжки лиця, це ж все можна підтягнути, все можна зробити. До Туреччини їде весь світ це робити. Ось і оці штучки вбирають, і все, приїжджають мої підписниці, це все роблять і кажуть, що це зовсім недорого. Але я от якась така, знаєте, після інсульту я дуже переживаю і не можу себе тягнути на якісь А я себе дуже люблю. Я не можу себе тягнути на якісь операції. Тому відкриваємо, у нас масочка ікра. Лососєва ікра. У нас є тільки три види. По-перше, одні я зараз розкажу, тільки одіну свою і вам розкажу. Ось. Я чому на тутовому шовкопряді? Я шукала для себе, тому і вийшло всі товари, які я купую. Бачите, тут багато є цієї суміші. Вони всі натуральні. На тутовому шовкопряді я поясню чому. Це шовк. Ви знаєте, я навіть в Китаї їла оцих шовкопрядиків. Ви ж знаєте, як вони їдять. Все. І я хотіла не бумажні, а я саме шукала ось отакі масочки. Зараз вам показую. Вони такі прозорі, прозорі. І тому вони дають не сам ефект, вони зволожуючі, а ще тому, що вони на тутовому шовкопряді, саме тому вони натуральні, вони мають дуже серйозний ефект. І я вам скажу точно, тепер я розумію, що треба ними користуватися щодня. І тоді ви будете красуня без усяких операцій. По-перше, воно добре зволожує і висвітлює. Якщо зволожує, то воно дає вашому обличчю всі корисні речовини. Ось, і воно отримує все те, що ви недоотримуєте з харчування. Перш за все, він висвітлює ще, скажу вам, лисичка. Тут же висвітлює. Ви зразу бачите, ви знаєте, я й по собі бачила. Хто бачив, коли я знімала, мені не треба було говорити, ну, злі язики люблять же зразу все розказати. Мені навіть не треба було говорити те, що я і так розуміла. Лисичка висвітлює, коли ви лисичку вживаєте, а ще додаєте конопляну продукцію. Чекайте мого нового відео, я вам розкажу. Ось. І тримаємо хвилин 10. 10-15 ліпше. Я люблю побільше потримати. Ось. Скажу, чого вони класні, ці масочки. Так, рушничок у мене тут. Я вже собі приготую, щоб потім витерти обличчя. Дивіться, буває мені хтось, буває деколи каже, ой, вони так колять, вони поколюють, недобре. Це добре, мої хороші. Якщо ви от зробили таку масочку і вона вас поколює, значить, у вас суха шкіра. Значить, вам треба це продовжувати. Помастіть трошечки кремчиком перед масочкою, значить, вона дуже суха. Тому треба робити щодня, що це знак, що вам треба робити такі маски, якщо вона поколює. Бачите, мене не поколює, тому що я роблю щодня, І тому воно і не поколює. Якщо поколює, це такий індикатор, що ви розуміли, вона не є неякісна, це просто тому, що у вас суха шкіра і масочка не справляється. Це ознака робити щодня, щоб ви ото поколювання пройшли. Я практично не користуюся косметикою. Якщо ви бачите мене на відео, то я чуть-чуть тонального крему і все. І там вії підвела, губи, ось і все. От бачите, я навіть на губи викладаю. Ось, бачите, тутовий, що це означає? Сам оцей тутовий шовкопряд – це шовк. Сам шовк уже дає ефект. Вже дає ефект. І хочу сказати, що вони дуже круті. Ви знаєте, що в посилочках, навіть коли в мене, навіть коли щось замовляють, я завжди в подаруночок кладу масочки. І так в мене є ще чорні патчі. Вони дуже круті, їх теж треба постійно робити щодня, щоб не було отих темних кіл під очима. Якщо ви будете це робити постійно, то ви побачите, як ви будете ставати все краще. А ще конопляна продукція лисичка, то взагалі. Чим ці маски хороші? Дивіться, отака є висвітлююча. Я живу на морі. Страшенно ненавижу чорне лице. Страшенно, як воно загорає, це для мене просто особливо. Тривожно, ненавижу, тому що шкіра старіє. Якщо загорати, я люблю легкий загар, а не так, як сонце робить, коли я тут постійно живу. Тому от такий у нас ще є кальцій морський. Ось тутовий шовкопряд, ікра, а ще щось не пам'ятаю. А, є ікра і є риба, осетр. От такі три вида. Ось. Ця дуже висвітлює, чим я їх люблю. Тут в пачці цілих 10 штук. Цілих, дивіться, я навіть відкрию. Боже, я вже собі взяла по дорозі, бо я їхала, і якщо ви бачили розпаковку, і я приїхала до Стамбулу і привезла з собою багато, тому що <laughs> я ще раз скажу, що я тільки тоді оцінила, які вони круті. Ось. Тому вигідно брати цілою упаковкою. Ось. Ось вони, бачите? Ось, так що чим більше брати, тим дешевше. Ось, і я вам скажу, коли ви берете таку упаковку масочок любих, то патчі для очей Вам в подарунок. А патчі в мене такі цікаві, вони на ціле око. Вони і спереду, і з усіх боків вони вам зволожують і <laughs> роблять те, що нам не вистачає, мої дорогенькі. Щоб ми були красуні, щоб ми були красуні і щоб не старіли скорше часу. Ось, і я вам скажу знову, що операції не люблю робити, тому що я люблю бути натуральною, яка я є, така і себе показую. Може, комусь не подобається, то це його справи, <laughs> це його проблеми. Розумієте, навіть мені отут напишуть, я вам скажу: дівчата, це ваші проблеми, якщо вам не подобається. Тому, мої дорогенькі, старайтеся краще робити масочку, робити постійно для того, щоб виглядали ви гарно. І коли ви будете робити постійно, ви побачите результат. Певна річ, що одну-дві результата не буде видно, але коли постійно, то результат буде. Мої дорогенькі, пройшло 15 хвилин. Ми масочку знімаємо. Ось так. І ми зараз змиваємо обличчя тепленькою водичкою. Все. І витерли рушничком. Зразу відчули легкість. Ось. І можна вздохнути дуже легко. І ще привезла з собою ось такий, боже, як він називається, бальзам, як хочете, можете <laughs> назвати. Забрала з собою. У мене ще лишилося, я скину силочку, скину фотку, вам залишилося їх дуже мало. Напевно, ще є. Ось. Теж вони в мене закінчилися. І то, що я купляла там, ну не можу я, отакий, бачите, зволожуючий отакий бальзамчик, просто на пальчик натискаєте. О, і протираєте після масочки. Вони є, ще трошечки є. Світланочка дасть вам відповідь. Ось, ще зверху ось таким. Його дуже є багато. Я люблю, що їх є от 200 грамів. Дійсно багато. І Блін, я кажу, покупляла там турецькі. Треба повикидати, що вже викинула. І так от шийку кругом. Взагалі, перед кремом я раджу оцю штучку. Вона ефективна, не така дорога, але є його дуже багато. Ось. І так, мої хороші, ціни розпишу. Любіть себе, мої дорогенькі, слідкуйте за собою, бо у будь-якому віці ми хочемо бути красивими. Однозначно. І душею, і тілом. Бачите, коли ми вже здорові, піклуємося про своє здоров'я, ми вже хочемо бути ще й красивими. Тому це постійна праця, постійна праця над собою, мої дорогенькі. Ну, але ми жінки, ми це любимо і обожнюємо. Якщо ми навіть не любили, то наші дівчатка, наші, у кого є дівчатка, внуки, дочечки, вони нам допомагають у цьому. І я дуже рада, що є такі. Я знаю, Єва в мене розказує: "Мама, давай це, давай це, давай це". Так що, мої дорогенькі, будьте красиві. Я вас люблю і обожнюю. Якщо вам сподобалось, поділіться цим відео. Всього найкращого.